Слава Господу! Буду читати Євангеліє Святого Івана, Івана з п'ятого розділу. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А у Єрусалимі була брама овеча, є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, що воду порушену. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушену, той зараз вставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому: «Пане, я не маю людини, щоб, щоб вона, як порушену воду до купальні, всадила мене, а коли я приходжу, то переді мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Устань, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав чей, і взяв ложе своє та й ходив, того ж дня субота була. Тому сказали юдеї оздоровленому: є субота, і не годиться тобі брати ложе своє. А він відказав їм: хто мене оздоровив, той мені сказав, візьми ложе своє та й ходи. А вони запитали його: хто той чоловік, що тебе, що до тебе сказав, візьми ложе своє та й ходи? Та не знав уздоровлений, хто він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося собі чого гіршого. Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. Слава нашому Богу. <clears throat> Написано, після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. Ви знаєте, що напрямки, завжди напрямки є християн, один напрямок – це є Єрусалим. Чи земний теперішній, а тим більше вишній Єрусалим. Завжди є один напрямок, один християнства, тільки один – це є Єрусалим. Це є святе місто, вибране Богом. І Господь там перебував. І завжди людей, люди, котрі йшли, всі, котрі, якщо ми читаємо Боже Слово, напрямок куди? І куди йдеш? Єрусалим, Єрусалим, Єрусалим. Напрямок Єрусалим. Ісус Христос був там, де навчав людей, де творив різні чудеса. Ісус Господь був в Єрусалимі. І щось там сталося таке велика подія, що і люди не чекали, і хворий, який був, того не чекав. Але сталося велика. Де був Ісус, там завжди якась була подія. Завжди, де був Ісус Христос, Він щось обов'язково мусив зробити. А у Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфездою по-єврейськи зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, що воду порушено. Біля цієї купальні було багато хворих людей.
Чому вони іменно туди йшли? Бо ангел з неба сходив і порушував воду. І коли була вода порушена, хто перший туди влазить, то хоч би яку мав хворобу, він був здоровий. Відразу ця людина оздоровлялася. І один чоловік мав тридцять вісім років, він хворів. І не було кому, щоб допомога прийшла, щоб взяти його і всадити в ту воду. Ісус до нього підійшов і дав таке, ну, дивне питання нам можемо казати. Хочеш бути здоровий? Ну, а хто не хоче бути здоровий? Скажіть, будь ласка. Коли людина є хвора і людина щось мучить, кожен хоче бути здоровий. І ці слова від Ісуса Христа пролунали для цього чоловіка, як немов ви знаєте, ну, слова любові, слова той, який говорить, це відки виходить любов від Ісуса Христа. Хочеш бути здоровий? Яка радість була у цього чоловіка. Але він каже, пане, ну хто мене всадить туди? Нема кому допомогти мені. Це він так каже. Але ж біля нього стоїть Ісус Христос. Він не знав, що це Ісус. Він не знав, що Він може допомогти. Він цього ще не знав. Але допомога прийшла цій людині. Він важко хворів. Не було кому допомогти йому. Но допомога прийшла. Це Ісус, який був біля нього, каже, хочеш бути здоровий? Хіба в теперішній час мало хворих людей є? Та їх є дуже багато. Ну хто кличе до Господа, Боже, поможи! Боже, оздорови! Я хочу тебе, щоб ти був біля мене. Не треба йти шукати якусь воду або ще чогось. Не потрібно. Є Ісус, який всякого часу прийде до тебе і тобі допоможе. Це той Господь, який хоче, щоб ви кликали до Нього. Щоб ви взивали до Нього, Боже, поможи. Поможи моєму каліцтву, поможи моєму невірству, поможи, Господи, щоб мої уста були чисті. Ну, всяке, всяке, всяка потреба є в людей. Боже, поможи. Прийшов Ісус і каже, хочеш бути здоровий? Та хочу, та пане, ну хто мені допоможе? Є допомога. Є допомога, це Ісус, який допомагає всякого часу. Кличемо до Нього, взиваємо до Нього. Я знаю, що Він прийде і допоможе. Я одного разу, коли тут був в зібранні, знаєте, і був там біля дверей, я своїми ногами сюди не йшов. Я звідти перемістився сюди. Мені було дуже легко, мені було приємно. Звідти перемістився туди назад. Я ногами своїми не ходив, я був в дусі, і я переміщався вільно по нашому залі. Це добре?
Не чую нічого. Мовчать. Я знаю, ви такого не відчували, але я багато чого відчуваю. Коли, коли людина є в дусі, коли людина є в дусі, ви будете, будете відчувати Божу, Боже наповнення будете відчувати. І от того разу минулої неділі я в кінці молитви я молився. І в кінці пару таких слів було до мене. Я, я, я не можу передати їх. Я не можу їх висловити, ті слова. За кілька секунд пробуло. І мені так стало дуже-дуже приємно. То Господь є з нами. Є з нами, мовчите. Але є Господь з нами. Є. Треба відчувати, треба взивати до Нього, кликати: Боже, поможи! Бо я хочу, щоб ти був в моєму серці, в моєму житті, щоб ти був. І ось цей каліка. Він звернувся до них, хоча він, він не казав, але він, Ісус до нього підійшов і каже, чи хочеш бути здоровим? Як воно є дуже добре, коли є присутній Бог, як ти відчуваєш Його, як Він тебе веде, немов ту маленьку дитину. Бо ти в нього просиш, а Він тобі виходить на зустріч і дає те, що ти в нього просиш. Ісус допомагає нам. Це є наша надія, це є наше спасіння, це є наше оздоровлення. Це все в ньому є. І далі ми з вами читаємо. А Ісус, як його вгледів, що а, я читав, відповів же йому хворий: пане, я не маю людини, щоб вона як порушну воду до купання всадила мене, а коли я приходжу, то перше, то переді мною вже інший улазить. Говорить до нього Ісус: уставай, візьми ложе своє та й ходи. Дуже приємні слова для цього хворого чоловіка. Вставай, візьми своє ложе і ходи. І він встав відразу чоловік. Він став на свої ноги. тридцять вісім років допомоги не було. тридцять вісім років він був хворий. тридцять вісім років надіявся, напевно, на Бога, я не знаю. Ну, але хотів допомоги. Але допомога прийшла до нього. Допомога до нього прийшла. І люди повинні кликати: Боже, Боже, прийди до мене, як цей прийшов, Господи, я хочу. І він отримав. Він буде мати, він отримав оздоровлення Бога. Хворих є багато. Боже, Господи, допомагай нашій Україні, допомагай хворим, допомагай всім людям, поможи. Але що треба робити? Що треба робити? Звернутися до Ісуса Христа. Зверніться до Нього. Всякого часу, як може, які хвороби, я знаю, що до мене підходили, там, кажуть, і хворі є. Ну, я молюсь за таких людей, щоб Господь їх оздоровляв.
Тому то сказали юдеї здоровому, є субота і не годиться тобі брати ложе своє. От подивіться, як говорять юдеї. Які вони такі, знаєте, ну, вперті такі, що не годиться робити це самого дня. В суботу. Не можна цього робити. Як вони говорили до того чоловіка, хто тебе оздоровив, скажи нам. А він каже, та я не знаю, сказав, бери ложе та й ходи собі. Він ще не знав Ісуса Христа. Він ще не знав, хто він такий. Але оздоровлення отримав. Юдеї зовсім поступають по-іншому. Хто тобі допоміг? Скажи ім'я його. Я не знаю, каже. Но він прийшов і допоміг. Юдеї допитували, хто він такий, хто він такий. Ім'я ще не було виявлено через нього. І зрозумів пізніше. Ісус Христос виявляє себе як той, який вміє лікувати, як той, який вміє спасати. Він виявляє себе людям. Шукайте Ісуса Христа. Шукайте Його, з Ним зустрічі, Він прийде до вас. Він Бог, який, Господи, який хоче завжди бути близьким до людей. А вони запитали, хто такий чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своє та й ходи. Та не знав уздоровлений, хто він був, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього. Ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. У храмі, не на вулиці, не десь там ми були, а в храмі зустрів Ісус Христос цього чоловіка. Чому саме в храмі? Він прийшов, цей чоловік, який був здоровий, він прийшов в храм. А чого він туди прийшов? Напевне, подякувати Богу, правда? Подякувати Богу, що він є здоровий. І там був Ісус. Ісус Христос є в храмі. Ісус Христос є там, на своєму місці. Він є в храмі. Прийдіть до Нього. Хоча храм Божий – це є ми з вами. Це є люди живі, де перебуває Господь, де перебуває Дух Святий у нашому серці. Ідіть до Нього. Спішімо до Ісуса Христа. Віддайте славу Йому за оздоровлення, за спасіння. Прославляйте нашого Господа. І каже до нього, іди, але більше не гріши. Що цей чоловік отримав? Оздоровлення, правда? тридцять вісім років був хворий, не ходив. І потім що каже Ісус до нього? Іди, але більше не гріши. Який гріх він зробив? Нема написано, не знаю. Але сказав, іди і більше не гріши. Так сьогодні слово лунає для всіх людей. Коли Бог спасає, спасає людей грішних, але каже, ідіть з миром, але не грішіть. Ідіть з миром, але не грішіть. Хто приходить до Бога, він старається не грішити. Він старається тримати Бога, старається бути з Господом завжди.
Ходімо собі, говоримо про Ісуса Христа, який є Бог, як Він вміє оздоровляти, як Він вміє благословляти. Розказуємо людям про Ісуса Христа. Нехай наші уста завжди будуть відкриті для того, щоб прославили ім'я Боже. А ми маємо за що й дякувати, правда? Величний наш Бог. Господь Ісус Христос сказав: іди! Бо встав на ноги і пішов. Іди! Іди, слабий, іди, хворий, іди, я тобі даю життя, я тобі даю благословіння. Іди. Але за Бога не забувайте. Іди, хворий, ти вже здоровий. Прийшов Ісус і допомагає всім людям. Честь йому і хвала Богу нашому. Амінь. Давайте ми з вами помолимось.